У Івано-Франківську відбувся автопробіг «Скажи стоп торгівлі людьми». Учасники акції приїхали з різних куточків області, аби поінформувати громадськість про небезпеку цього ганебного явища. Ольга Гриців далі.
Торгівля людьми в Україні та на Прикарпатті, зокрема, не втрачає обертів. Якщо у 2004 році ми говорили, що жертвами торгівлі людьми є виключно жінки, то сьогодні все навпаки. 90% жертв – це чоловіки, які постраждали від трудової експлуатації в Росії, Ізраїлі, Монголії, Іраку та Ірану.
З 2004 року ми надали допомогу 156 постраждалим від торгівлі людьми. На сьогоднішній день, 2013 рік, ми підбили підсумок, у нас є 21 постраждалий від торгівлі людьми в області. Так? Серед них є неповнолітня дитина, дівчинка, яку пробували продати в сексуальне рабство в Чехію. Ми маємо вагомі такі здобутки, тому що троє людей, якими опікувалися наш Карітас, вони отримали уже статус постраждалого від торгівлі людьми, визнаний державою. Тобто це також дозволяє їм за кошт держави отримати матеріальну допомогу, вирішити проблеми з працевлаштуванням, покращенням стану здоров'я. І тобто вже держава, окрім громадських організацій, перебирає на себе той соціальний супровід до вирішення проблеми цієї людини.
Аби застерегти та попередити торгівлю людьми, працівниками Карітасу та волонтерами було проведено ряд акцій. Автопробіг став однією із них.
Цією акцією ми стараємося донести до людей якомога більше інформації про те, щоб вони знали, куди їм звертатись, коли вони стануть або свідками торгівлі людьми, або безпосередньо хтось з їхніх близьких, рідних попаде в таку ситуацію, щоб вони знали, що їм потрібно робити в такій ситуації, і знали, куди звернутися.
Перед початком автопробігу волонтери роздавали інформаційні буклети. Мар'яна приїхала до Івано-Франківська із Рожнятівського району. Коли почула про таку акцію, залишитись осторонь дівчина не змогла.
У наш час це найважча проблема, з якою стикається людство. Ну, і я хочу допомогти всім, чим можу, щоб застерегти людей і проінформувати про цю трагедію.
Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.